Перша тиха ніч Авдіївську промзону сьогодні вперше за багато місяців темною порою не обстрілювали бойовики. Кілька пострілів С П Г із гранатометів. На цьому все. Захисники промзони відверто приголомшені тим, що прокинулися не під звуки вибухів. Десантники жартома пов'язують це з візитом наших журналістів. Мовляв, ворог не захотів, щоб обстріли зафіксували камери. Євгенія Цвітанська провела ніч в Авдіївській промзоні.
Все, дальше прямая будет, тогда будет чуть-чуть быстрее.
Пішки в цілковитій темряві, аби ворог не помітив жодного натяку на пересування по позиціях. Це правило існування вночі на самому краю Авдіївської промки.
Ляп.
Понівечену будівлю продуває наскрізь. Багаття та гарячий чай створюють хоча б ілюзію домашнього затишку.
Нормально помыться, побриться, лечь нормально в постель.
Нині ж проводить екскурсію командир позиції Петро, доводиться тулитись у двох маленьких кімнатах. Ця – найбезпечніший куточок у будівлі.
Здесь э, самое так, вроде бы так безопасно. Это мы-то, конечно, надеемся.
С пулеметов уже недели две не работаем.
И когда после их стрельбы нас или трехсотый, это в лучшем случае, а мы отвечать не имеем права. Тогда уже начинаются эмоции. Даже берет злоба. Потому что там сидят вверху, они ничего не видят. Они там сидят, мы здесь.
Єдина віддушина, каже Павло, це книги. Він їх тут перечитав майже всі.
Пока сплю, он читает. Я проснулся, он еще читает.
Його тут усі називають батя. У свої п'ятдесят три Микола мав би бути вдома, на пенсії, глядіти онука. П'ятирічний малюк завжди питає, де його дідусь.
Арсенчик, от дедушки приветик. Дедушка тебя любит и все мое.
Ему пятьдесят три года, он пришел, мы здесь воевать за тех, что мы там им по двадцать пять, молодые здоровые парни, которые по барам ходят, а в армию некого набрать.
На все, що відбувається у Києві, тут на передовій, у звичайних мобілізованих чоловіків реакція загострена.
То, что говорят, что тут мир, нет здесь мира. Им там хорошо в Киеве, там не стреляют, ничего не взрывается.
Із тонн заліза, яке прилітає з боку окупантів щоночі, хлопці показують ось цей хвостовик. На ньому красномовний доказ походження снаряда – сучасне російське маркування.
Подарки с России.
Щоправда, цієї ночі ворожі міни на позиціях десантників не вибухають.
Ця тишина трошки на це насторожує.
Если, ну, одно дело, если ты хватает, там, один то да.
А що насторожує?
Ну,
Ну, а если он ничего не было, ну, хуй с ним.
О.
Ну, а вдруг именно он и
граната десь.
Майже ідеальну тишу перериває лише гуркіт сокири. На фронті різко похолодало. Пускають на дрова ящики з-під боєприпасів. Та о дванадцятій ночі чекають нового обстрілу. Утім, до ранку, на диво, тиша.
Світанок ми зустрічаємо у повній ідеальній тиші. Ось військові нам сказали, що аж такої не чули три місяці.
Когда стреляют, оно как-то спокойнее. С утра Махмуд не стреляет.
Махмудом називають стрільця бойовиків.
Он всегда нам доброе утро говорит.
А сегодня?
Сегодня вообще тишина.
За сколько времени, да, это действительно первый раз тихо.
Для оборонців промзони така ніч, зізнаються, справді дивна. Бійці не стомлюються висувати версії.
До вашего появления здесь, ну, по-любому что-то, или пулеметы работают, или ГОЗы летят, или эр пэ гэ. А только вы остались на ночь. Тишь да благодать.
Ворог жартує, немов навмисне, мовчав для відеокамер.
Сегодня самое тихое.
А с чем связываете все это?
С вашим появлением.
Воно може і збіг, але щойно журналісти полишають позиції, і з боку бойовиків стрілянина поновлюється.
А?
Із Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Головко, Т С Н, один плюс один.